Що він записується постійно чуть не кожен раз до очного, якщо така є сильна більше. І прийшовши вечором додому, він закрив око, каже, щось з болгарки залетіло, якась металічна стружка, і каже, запиши мене на прийом до лікаря. І це, я кажу, добре, ми тебе записуємо, але в першу чергу давай тобі спочатку очі закапаю каплями. Що ти своїми каплями, каже, мені твої каплі зараз не поможуть, тому що це стружка, я чую, як вона мене царапає, і я відчуваю її. Це не просто так, щоб якась там вія закотилася, якщо вона просто колить. Каже, я моргаю, мене пече, око подразнене. Я кажу, ну послухай мене, кажу, і я наполягла. Ну, єлі-єлі, ну, знаєте, чоловіки наші деякі такі, знаєте, є вперті, не, не всі такі, як Богдан у, у Наталі, а мій такий трошки <clears throat> впертіший. Але я теж ще трохи, знаєте, скорпіон, і теж ще маю свій характер. На силу я наполягла два рази, я йому якось залила ті каплі. І е, на рано він встав, м, прийшла та година, щоб їхати до лікаря, бо під час роботи мав заїхати. Він передзвонив скоріше, що до лікаря він не їде, він на око бачить прекрасно, нічого його не подразнює, все добре. Через два дні в нас починається та сама історія. Далі прийшов до хати, далі каже до дочки, дзвони до лікаря, записуй мене на прийом. Але вже тоді сам каже, ну давай вже тоді буду ще попробую каплями, може так само пройде. На другий день та сама історія. Ми вже два рази відмінили похід до лікаря, от саме це, що нашу запись. Яка ти бачиш, скільки я тобі зекономила грошей. От мінімум триста доларів ми вже зекономили. А що там то ті капельки коштують? Ну, мінімум там скільки в нас, сорок доларів вони коштують. Але яку користь вони несуть? І не тільки для очей, а й для вуха, для горла, для носа, ну для всього. І нещодавно мені похвалилася моя партнерка, ви знаєте, її Таня Михайленко, її сьогодні не на зустрічі, але вона мене приємно здивувала, так само ходила на прийом на медогляд по роботі, треба було щорічний пройти огляд. І вона знала, який в неї зір, і тут лікар дивиться на попередні результати і каже, це не може бути, це не може бути. Таня настрашилася, каже, що гірше щось стало? Вона, та ні, та у вас на одну одиницю зір покращився. Каже, у вас була двойка, а зараз у вас одиничка. Та то не може бути. Вона каже, все може бути, я п'ю клітинне харчування. Вона каже, не розказуйте мені дурниці. Каже, ви що, у нас війна в Україні, а ви розказуєте, що у вас покращені результати. Каже, в людей гірший зір, зір робиться, а у вас покращується. Каже, це не може бути, це не може бути. Ви розумієте, що я вам не можу записати таких даних? Вона каже, як не можете записати? Пишіть по факту, що є. А вона, ми не можемо таких даних записати. Ну, давайте так, каже, давайте так домовимося. Ми вам запишемо, що без змін. Ви собі що знаєте, то знаєте, але ну, ми по протоколу ми не можемо записати вам кращий аналіз. Вона каже, та вже пишіть, що хочете, каже, бо тримаю час, мені мозги компосірують, каже, мені треба їхати додому.
бо нічна зміна чекає. А вони мені розказують, що, каже, вони не можуть такі дані записати. Обертається, іде до кабінету гінеколога, приходить, приносить ті результати, які вона проходила у Трускавці на семінарі, на діагностику, яку вона ходила, де показало, що її кіста зменшилася в два рази. То, що та кіста була в неї багато років часу. Приходить і показ принесла, каже, от недавно, каже, ви подивіться, рік тому були результати, і зараз у мене які результати я робила в Трускавці. Вони так то-то проглядали, проглядали. Щось то не може бути, каже, то щось не, ну, не співпадає такі розміри, щоб за рік часу такі були зміни. Каже, так, давайте сідаємо на крісло, зеркала взяли там ті от, ті одноразові ті набори, ми мусимо ще раз подивитися, перепровірити, бо то не може бути. Вона каже, та добре, без проблем. Лягла на туди-сюди, каже, і обертає тими зеркалами, і так, і сяк, каже, нічого не може зрозуміти. Закликала завідуючого відділу, там теж самого головного. Він каже, все чисто, все добре, все гарно. І каже, але знаєте, жіночко, ми вам не можемо того записати. Аналізи у вас та покращили, все гарно, але ми напишемо, що у вас все без змін. Ну так по протоколу. І вона каже, ну то є нонсенс. Що очний, що гінеколог сказали, що вони не можуть записати, бо вони не можуть. Вона каже, я махнула вже рукою, думаю, кажу, я знаю так, що клітинне харчування діє, в мене є свої результати, а то, що вони собі там пишуть, то хай пишуть. І от дивіться, як люди ходять до лікарів, як їм вірять, як е, лікарі не зацікавлені в вашому оздоровленні, тому що вони лише